Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я знову поклав на себе працю, так, самостійно. Ніхто мене про це не прохав, і навіть мої спонсори не зверталися до мене з таким проханням чи навіть вимогою, так, проштудіювати, а як же відносяться до України, українців, так, цієї ганебної московської агресії проти України колишні союзні республіки Радянського Союзу. Я ж так склалося, що я побував в усіх, ну, за Радянського Союзу побував у всіх республіках колишніх. І в Середній Азії, і в Закавказзі був, і тут, в країнах нинішніх європейської частини Радянського Союзу, я маю на увазі країни Балтії, Білорусь, Молдова. Так. І вже тоді, а це були там 70-ті, початок 80-х років, я бачив, ну, скажімо так, найпростіше, нелюбов до московитів-андрофагів, яка проявлялася у різних випадках, які траплялися, ну, від автобусів до залізниці, до кав'ярні там і все таке інше. Так. Ну, а тепер є можливість проштудіювати блогосферу. Так ось, я ж, як, ну, людина генетично схильна до аналізу, дослідження, так, вони, <laughs> мабуть, це нелегко, коли ти в житті постійно йдеш і куди б ти не йшов, і ти будь-які випадки, і все намагаєшся дослідити це все. Чому воно так, а не інак? І от який я висновок зробив. Так, що, напевно, на першому місці по підтримці, ну, я маю на увазі, звичайно, яка це підтримка, ну, моральна підтримка України і українців, знаходяться казахи. Ну, от так. Отакий в мене висновок, зроблений із того всього, що я проштудіював.
Так. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що в Московії там постійно всякі мардани і мордачі, і мордані, вони <laughs> говорять про те, що наступним буде Казахстан після України, після завоювання України, так, московити підуть на Казахстан. Так, і його треба захопити, казахів треба поставити на місце, вони щось там взагалі і рідну мову відновлюють, і це вже взагалі страшний злочин, так, щоб казахи говорили казахською мовою. Ну, дебіли там у Московії, ну, які не дружать із формальною логікою. А ще давні греки казали, що немає формальної логіки, є маразмом. Ну, от вони в маразмі живуть, ці московити. Та ще страшніше ще, що вони хочуть та перейти на латиницю. Оце вже мало того, що їм, щоб була казахська мова, але користувалися кирилицею. А от коли казахська мова і латиниця, оце вже зрада повна. Вони зраджують батьківщину. <laughs> Так у них же ж батьківщина не Московія, а Казахстан. Ну, ні, у Московії таких нюансів не розуміють. Так, на другому місці знаходяться країни Балтії. Звичайно, вони нібито захищені п'ятою статтею, так, НАТО, але разом з тим, я так розумію, по блогосфері, що вони почуваються не дуже впевнено. Так, що можуть прийти знову в черговий раз ці варвари і дикуни, московити-андрофаги, і знову почнуть їх висилати туди в Сибір і все таке інше. Ну, вони ж то взагалі зрадники батьківщини. <laughs> Я, правда, не розумію так, а ну, про нас то взагалі. <laughs> Я там зачитував про те, що пишуть московити про українців, що вони не зрадили батьківщину, так, православ'я зрадили. Так, що вони там зрадили? Та все зрадили. Язик зрадили.
Нема логіки в цьому, нема логіки. У нас батьківщина Україна. Так, Україна Русь. І ми, українці, русини. А кого ми зрадили? <laughs> Кого ми зрадили? Угрофінів, так, москалів, москвичів, кацапів, кого, і як там ще завжди в Україні називали московитів андрофагів. Ну, наш народ, я от зараз у нас відступ у цьому відношенні, я не знаю до якого століття. То ми називаємо їх русскими. Хто такі русські? Хто такі? Росіяни, русські. Ну. У мене просте запитання, тупе. Чому наш народ ніколи їх не називав русскими? <laughs> Так? Ну, завжди називав тільки кацапами і москалями. Як це? Ну, як це? Ну, хтось мені може пояснити? І кого ми зрадили? Кого ми, українці, зрадили? Ні. Ми якраз ще не дійшли, не повернулися к істокам своїм, не московським, звичайно, а своїм. Тому що, ну, що ж там говорити, я от пам'ятаю такий випадок, коли я, будучи студентом, їхав на потязі, здається, Київ-Полтава, так, до батьків <laughs> їхав. І сидів у купе, то, ну, це таке дизель-поїзд такий. Здається, у нього номер навіть був такий 666. І змінили номер, тому що, ну, ображають релігійні чувства цих московитів. Так. 666, жодної поломки, жодної аварії. Там ті вже давно лоб в лоб, які були 123 і 777. А тут нічого, але поміняли. Ну не можна ж, ну, чуйства існують у когось там. У розуму нема, але чуйства є. Так. Так от їду я, і сидить там якийсь, ну я тоді молодий хлопець був, сиділо дві молодиці, і <laughs> цей, і якийсь дідусь, так, полтавський дідусь. Ну і розмова ведеться там, ці дві дами виявили, що вони із Мурманська. І я ж все-таки просунутий, я таких запитань не міг ставити, а цей дід, видно, з села десь, він звертається до цих: а як ви там живете? Там живуть ці кацапи і москалі.
Так, вони кажуть, так русские правильно. Ну так, там же живуть ті русские. <laughs> Так. Як ви там серед них можете жити? Це ж, ну, такий натяк, варвари, дикуни і все. А вони питають ці, ну, українки, так, які там вийшли заміж за цих русських. А що, русські хіба не люди? <laughs> Ну, той так похитав головою дідусь. Ну, та люди, мабуть.